Про причини трагедії гелікоптера із керівництвом МВС давайте зараз докладно, ну бо версії ширяться одна іншою фантастичніше, тому давайте разом в усьому розбиратися. 329-й день війни на календарі, середа, 18 січня. Отже, маємо на тепер страшну трагедію, тепер от в Броварах Київської області. Страшну по багатьох параметрах. Гелікоптер з керівництвом МВС зазнав катастрофи і впав просто на будівлю дитячого садочка, де в той момент перебували дітлахи. 18 людей загинули, серед них троє то діти. І ще 22 поранених ушпиталені, серед них 10 то діти. Ну і загинули міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, секретар МВС Юрій Лубкович тощо. Тобто правоохоронне міністерство на тепер фактично в нас обезголовлене. За повідомленнями від Офісу президента, керівництво МВС тим от гелікоптером прямувало у відрядження. Пізніше з інших вже джерел ми дізналися, що прямували вони до нещодавно звільненої Харківщини. Ну і на тепер дуже багато спекуляцій щодо причин цієї трагедії і головно спекуляцій, чи можна було її уникнути. Давайте я їх перелічу, ті всі причини, але одразу перед тим скажу. То все на тепер припущення від диванних експертів, які ще вчора були умовно експертами по Арестовичу, а сьогодні вони перекваліфікувалися в експертів з гелікоптерів. Тому до того моменту, як будуть офіційні причини оголошені, то до усіх таких от припущень варто ставитися як до інформаційного хайпу навколо страшної трагедії, в якій загинули діти. Менше з тим, до тих неофіційних версій все одно увага прикута, ну і хайп навпіл з дезінформацією, на жаль, триває. Отже, серед версій – несправність гелікоптера, диверсія, помилка пілота тощо. Тепер про це все докладніше. Дивіться, гелікоптер був сучасний, це не ті от Мі-8 радянських часів, це французький Airbus, яких буквально кілька штук купили для рятувальників. До речі, ними і президент Зеленський регулярно свого часу літав. Тому версія про диверсію, ну, вона дійсно має право на існування з розумінням того, що на Зеленського вже більше десятка замахів було від початку війни. Але якщо це диверсія, то ми це не швидко дізнаємося, ну хіба що там дійсно вибухівка була закладена. От це швидко встановлять. Але якщо навмисно була в той чи інший спосіб пошкоджена, до прикладу, апаратура літака, чи або ж там було втручання російських хакерів на рівні програмного забезпечення того гелікоптера, от на з'ясування таких технічних подробиць можуть піти і місяці експертиз. Але також серед версій катастрофи помилка пілота, який змушений був летіти на наднизькій висоті і в тумані зачепив двоповерхову будівлю дитячого садочка. Щодо зачепив будівлю. Давайте ще раз. Будівля двоповерхова. І в тих броварах є набагато вищі будинки. Там реально дуже багато хмарочосів, вони компактно розташовані. Тому погодьтеся, все-таки навряд чи пілот, якщо він не самогубця, тримав би машину на висоті 10 метрів. Ймовірніше за все, на садочок гелікоптер впав вже все-таки на фінальній і неконтрольованій частині своєї траєкторії. Тобто після того, як на облавку щось сталося.
Щодо того, чому пілот змушений був летіти так низько. Дивіться, таке практикують, щоб не тільки триматися нижче ворожих радарів і не потрапити умовно під приціл С-400, який може запустити ракету з Білорусі, але й для того, щоб гелікоптер було важко збити з ПЗРК, переносного зенітно-ракетного комплексу, ракету, із якого по повітряній цілі може запустити ворожа ДРГ, яка з тієї таки Білорусі чи з Росії лісами пройшла під Київ якраз з метою вполювати якийсь гелікоптер. Ну, з розумінням того, що ними на тепер літає Зеленський та вище керівництво країни. От саме тому і літають вони низько, щоби бути прикритими деревами, лісосмугами чи домами. Ну, такі на тепер реалії війни. Щодо того, що літати не варто, ну бо занадто ризиковано. Тут абсолютно з тим погоджуюсь, що це невиправданий усім ризик, тим більше, якщо доводиться над населеними пунктами літати. Але як це пояснюють? Ну, пояснюють це тим, що наше вище керівництво змушене таке робити, що вони нині в режимі 24/7 менеджерять цю війну, а тому, якщо є потреба в них у відрядженні, то і змушені вони використовувати швидший за автівку транспорт. Ну і засідки на автомобільні кортежі також ніхто на тепер не скасовував. І ще раз, я зараз переказав ті припущення, які на тепер лунають щодо цієї трагедії на цю хвилину. І я закликаю, перш ніж якісь висновки робити, давайте дочекаємося більших подробиць і офіційних все-таки висновків. Також мої співчуття родинам загиблих діточок. Знаєте, я навіть і на секунду не можу уявити глибину їхнього горя. Також буквально кілька хвилин тому я дізнався, що моя похресниця саме в цей дитячий садочок свого часу й ходила. Єдине, що я можу родинам загиблих дітей співчувати. Співчуття і родинам загиблих правоохоронців. Про Дениса Монастирського і його команду я маю лише хороші відгуки. Ну і дуже шкода, що ми в цій війні втрачаємо найкращих. Але ми все одно переможемо. Слава ЗСУ, все буде Україна!